Ласкаво просимо вас до санаторія Теплиця, Закарпатська область, місто Виноградів. Комфортні номери для вашого відпочинку та релаксу з усім необхідним. Ціни на проживання від тисячі сімсот сімдесят гривень на добу.
Затишний номер, світлий, просторий, зручне ліжко, чистота, охайність. Є власна ванна кімната, кондиціонер, фен, чайник, телевізор, Wi-Fi та все, щоб ви почувалися як удома.
Запрошуємо до бювету джерела здоров'я та природньої енергії.
Тут ви можете скуштувати власну мінеральну воду, а ще насолодитися ароматними фіточаями та корисними кисневими коктейлями. Крім того, тут проводяться винотерапія, вечори живої музики, інтелектуальні ігри та майстер-класи.
На території є ресторан.
На вас чекають смачні страви, різноманітне меню та щира гостинність.
Поруч розташований спортивний майданчик та стадіон.
Альтанки, гойдалки, багато квітів, краєвиди на гори – все для вашого відпочинку.
Бальнеологічне відділення санаторію – це серце оздоровлення.
Тут відпускаються мінеральні та термальні ванни, підводний душ-масаж, душ Шарко, віші, циркулярний душ. Наша родзинка – термальний та мінеральний басейн, де проводиться аквагімнастика, аквастеп, гідрокінезотерапія. Кожна процедура підбирається індивідуально після консультації з нашими лікарями.
Для бронювання телефонуйте до нас.